Шановні жителі Херсонської територіальної громади Антонівка, зараз я знаходжусь тут. Ось ви бачите, вода підходить уже практично до продовольчого магазину. В минулому, який був тут спортивний зал, організували. І ще крок, ось магазин «Асорті». Антонівці пам'ятають. Дуже шкода нашої зеленої школи, тому що вода підступила і вже на перший поверх і підвал приміщення повністю залитий водою. Зараз Кіндійська церква придбає човни і будемо включатися також в допомогу, в евакуацію населення. Організована у нас робота з цього приводу. Автобуси є, маломобільних евакуюємо, але люди здебільшого не хочуть евакуюватися. В основному вони залишаються у своїх родичів, подалі відходять від е, місць затоплення і хочуть перетерпіти цей період складний недалеко від своєї домівки. Ну, ось тут ряд домівок заможних, ви бачите, їх іще не підтопило, ви розумієте, про деяку домівку, яку, яку я кажу, але вода на підступах. Тобто тримаємося, і я думаю, обов'язково все у нас буде Україна. Інакше ніяк.